Сила братерства та єдності. На Прикарпатті провели національний відбір учасників бойових дій до міжнародних змагань Strong Spirit's Games, які відбудуться в Іспанії. Поборотися за шанс представляти Україну з'їхались понад 150 ветеранів з різних регіонів. Більше розкаже Тетяна Дадак.
І понеслися, зразу стартуємо. Їдемо, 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 їдемо.
Давай, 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 давай! Давай, Санечек, давай, братишка!
Емоції супер, це такий адреналін. От, слова, не знаю, не передати.
Захисники і захисниці демонструють свою силу у п'ятьох адаптивних видах спорту: жим штанги лежачи, веслування на концепті, ривок гирі та ейрбайк. З трибуни учасників підбадьорюють рідні та друзі. Показати, на що здатен, готується харків'янин Віталій. Торік у битві за Бахмут він отримав важке поранення і втратив зір. Відновитися і повірити у власні сили, каже захисник, йому допоміг саме спорт. Цього літа він взяв участь уже в 6 змаганнях, на яких здобув 18 медалей та навіть встановив рекорд України.
Це моя внутрішня мотивація і паралельно з тим це мотивація, повторюсь, цивільних, коли мені пишуть люди так, що надихнувшись мною, вони починають ходити в спортзал, займатися спортом, або навіть ветерани, які от сьогодні буде в команді хлопчина, так, який втратив зір, він також йому дружина показувала, розповідала про мене, і він мною надихнувся і почав виступати сьогодні на змаганнях. І це, мені здається, найкраща нагорода і найкраща мотивація для мене.
Після важкої травми змагається і захисник Михайло. Чоловік на фронті підірвався на міні і втратив обидві ноги. Розповідає, участь у змаганнях почав брати ще під час лікування. За півтора року разом з командою українських ветеранів встановив світовий рекорд зі стронгмена на міжнародному фестивалі Арнольда Шварценеггера.
Як морально, так психологічно, фізично. Він, як вам сказати, депресії процентів 60 він убрав. Тобто всі цей стан, він дуже був важкий, вже я не знаю, як сказати, вже не хотілося в щось вірити, що покращиться, але спорт витягнув з цього стану, він показав, що все буде добре. Стараюся вдохновляти хлопців і прививати їм, щоб вони займалися спортом ще під час лікування.
Близько трьох десятків ветеранів приїхали з Києва. Кажуть, до відбору готувалися наполегливо і мріють повним складом потрапити у національну збірну та виступити на міжнародних змаганнях.
Змагання проводяться міжнародні для того, щоб про нас дізнався весь світ, про те, що в нас війна, про те, що хлопці повертаються після поранення і Вони не падають духом, вони продовжують боротися. Вони спочатку боролися на полі бою, а зараз вони борються в спортивних змаганнях.
Нацвідбір учасників до міжнародних змагань – один із наймасштабніших цьогорічних ветеранських спортивних івентів.
Протягом сезону 24 року наша федерація зробила 12 регіональних заходів. За кожен захід спортсмени отримували рейтингові бали, і відбір у збірну буде за принципом спортивним і вмотивованості. Тобто треба посісти перше-п'яте місце на сьогоднішніх змаганнях, і буде відбиратись трійка з цієї першої п'ятірки та трійка учасників, в яких найбільший рейтинг протягом змагального сезону зайняли атлети.
Strong Spirit's Games – це перші в історії міжнародні змагання, які започатковує Україна. Але через безпекову ситуацію відбуватимуться вони цьогоріч за кордоном.
Так як ми маємо можливість і вже декілька років являємося співорганізаторами міжнародного змагання, а саме в рамках фестивалю «Арнольд Класік Європа», ми запропонували провести інклюзивні змагання, запропонували ветеранів. Організатори іспанці відгукнулися на це, їм ідея зайшла, і саме тому ми проводимо за кордоном, так, і головним організатором є Україна в нашому обличчі. Ми запросили команди, які будуть виступати, приїдуть змагатися з нашою збірною. І це команди, наші партнери по НАТО.
Зі 160 учасників судді відібрали 50 у національну збірну, і вже за місяць вони представлятимуть Україну на змаганнях у Мадриді.